Бачили ще раз. Ті питання нагальні і потреби для області, для громад, і для фортифікаційних споруд тощо, які у нас є, всі вони оперативно вирішуються. І, на жаль, ворог нам щодня додає роботи, нових викликів, нових випробувань, але ми їх поки що так долаємо, і я думаю, що так і буде надалі.
Поїздили, подивились, зробили певні висновки. Тут зараз непроста ситуація. Ми повинні зробити так, щоб люди розуміли, що вони повертаються в безпеку в першу чергу. Ми повинні розуміти, і Олег Васильович повинен розуміти взагалі, як у нас змінюються там показники по воді, задля того, щоб коли там водоканали і так далі будуть готувати воду для людей, щоб вода була належної якості.
Фактично у нас щодо засмічення, це у нас 82 мільярди 725 мільйонів приблизно. Неорганізовані викиди забруднюючих речовин у нас нараховано на 134 мільйони з початку російської агресії. Занесення зелених насаджень 135 тисяч і знищення водних живих ресурсів на десь 288 мільйонів.
Проблемы экологии у нас, как у комитета экологического, они на первом как бы месте, поэтому мы уверены, что у нас и с помощью и международных доноров, и наших партнеров получится это все восстановить.